На годиннику 7:30, четвер, 2 лютого. Працюємо в таксі. Тиждень не працював, хочу виїхати сьогодні глянути, яка зараз робота. Ну і вам про це розповісти. Тому всім гарного дня і мені. Їду вже на перше замовлення. Взяв по десятці. Подача немаленька, але перше замовлення зразу на Київ. Тому буду виїжджати. Тариф буде непоганий. Пізніше скину. Ось тут. Перше замовлення виконав. Вийшло 443 гривні. Дали 450 за 30 кілометрів пробігу. Непогане таке замовлення. А ще й по десятці комісія десь 12-13%. Не так, як Bolt і Уклон. Тому добре. Шукаємо далі замовлення. На годиннику 10:15. Виконав з самого ранку 4 замовлення. Пробіг 50 кілометрів. Заробив приблизно гривень 650. Це вже без комісії. Трафік по Києву. Видно, людей більше повернулося чи що. Затори з самого ранку. Зараз знаходжусь в центрі міста, на вулиці Дарвіна. Так мене щось занесло в такий час. Трошки почекаю, але якщо не буде замовлень, то буду переїжджати кудись, може ближче до вокзалу чи десь до Солом'янки. Побачимо. Початок першої. Зробив до центру мінімалки. Тепер їду далі. Якась кур'єрська доставка. Пишуть, доставить срочно. Зараз побачимо, що там доставляти. Таке. Доставка такого пакетика. В пакетику пакетик. Питаю, там нема нічого забороненого. Ой, ні, ні, ви що? Начебто і по адресам зрозуміло, що нічого такого не повинно бути забороненого, бо з промзони в іншу промзону. Але таке, хто зна. Краще перепитати.
Роботи нема, роботи нема. Робота є. Та тарифи, да. Таке, не дуже. Але можна працювати. Єдине, мені важко, якщо не працював тиждень, а тепер входити в русло, це щось таке вже. Вже допрацював до 13 і вже хочеться додому відпочити. Але треба ставити цілі і працювати. Я от поставив ціль відпрацювати сьогодні 12 годин. Треба брати себе в руки і працювати. Бо зараз такі часи, з ким не спілкуюсь, всі жаліються, що важко, що там не платять, там нема роботи. Але що, треба радіти кожній можливості, яку нам дає життя заробити. Прийшов заказ по бізнесу, приїхав на ТРЦ Республіка. І виходить так, що хотів в програмі Уклон прибрати стандарт, замовлення стандарт. Але воно пише мені, що у вас маленький досвід, досвід 6 днів, а повинно бути 30. Хоча там 3 з лишнім тисячі замовлень вже виконано. І це була в мене така проблема на тому тижні. Уклон пише, що треба змінити аккаунт, перефоткати, тобто треба поміняти аккаунт, ваш аккаунт не підходить. Ну, я відправив їм фотографії, поміняв цей аккаунт. І потім дивлюся, пише, ви не можете виконувати замовлення по бізнесу, тому що у вас там недостатня кількість замовлень, ви не можете виконувати замовлення доставка, драйвер, того що повинен бути рейтинг більше ніж 4,9 і відпрацьовано більше ніж 60 днів. Я дзвоню їм, кажу, як так? Ви мені поміняли цей аккаунт, мені це не потрібно було, а тепер я не можу виконувати замовлення в таких-то категоріях. Дівчина, я не знаю, не можу нічого зробити, не знаю, як це зробити, ваш аккаунт зник. Я з нею посварився, вона каже, я відправлю в техпідтримку вашу заявку, вам перезвонять. Ну, ніхто мені так і не зателефонував, але я і не виїжджав. Це вчора такий, думаю, гляну, що там змінилося щось чи ні. Відкриваю програму, Змінилось, вже не пише, що повинен бути досвід, пише, що тільки рейтинг. Ну, думаю, ладно. Взяв, думаю, зроблю одне замовлення, виїду просто так, там по місцю в себе, може, щось зміниться. Так, зробив замовлення і все, в мене відкрилися категорії, ті, які були закриті. Але тепер оце таке. Тепер я не можу закривати стандарт. Стандарт треба возити тепер цілий місяць і не можна його відключати. Але ж буває таке, що потрібно. Хоча не дуже часто, бо коли багато замовлень, то працюю по фільтрам в уклоні. Виконав ще два замовлення. Таких довгих, з Теремків поїхав на Оболонь, а з Оболоні приїхав в Боярку. Тепер зараз треба звідси якось вибиратись з цієї Боярки. Вже 15:40. Зараз стану десь пообідаю, достану свого ланчбокса. Та буду чекати на замовлення.
3 hours later.
Виїхав я з Боярки. Пробув там 2,5 години, зробив там по Боярці два замовлення. І виїхав в Київ на Теремки. Зараз з Теремків взяв на центр замовлення. І з центру вже буду щось шукати в сторону дому. Тому що на годиннику вже 18:25, а я збирався працювати 12 годин. Це десь до пів восьмої. А можливо, ще по центру зроблю щось. Побачимо. Так як і планувалось, з центру взяв замовлення в сторону дому. Приїхав тепер в Ірпінь. Правда, додому ще мені кілометрів 7-8. Може, почекаю трошки якесь замовлення туди і буду підраховувати касу. Зараз на годиннику 19:40. Приїхав я вже додому, більше не було замовлень. То що підрахуємо, що вийшло заробити. По службі Уклон 1301 гривня, Bolt 437 гривень, Рексат без комісії вже 440 гривень і десятка без вичету комісії 400 гривень. Загальна сума 2578 гривень. Пробіг у мене вийшов сьогодні 239 кілометрів.
Я рахую розхід по 12,5 літрів газу. Це приблизно 30 літрів газу. По 24,50 це 735 гривень на паливо. Амортизація 2 гривні за 239 кілометрів 478 гривень. Разом розходи 1213 гривень і чистий заробіток 1365 гривень. Така вийшла зміна в четвер. Тому бажаю всім успіхів і до зустрічі.